Вітаю, вітаю! Ми з України! Це мирне українське небо. Українське, бо це небо над Україною. А що значить мирне? Поставте відео на паузу і поміркуйте самостійно. Мир – це час врівноваги та спокою, гармонії, планування майбутнього життя, час стабільності та впевненості у майбутньому. Кожна людина хоче миру, злагоди та спокою. Але є на світі люди, які прагнуть, окрім миру, ще і волі. І ці люди – українці. Непереможна вільна нація. Навіть у гербі українців закодоване слово «воля». Для українців невід'ємна частина миру – це воля і честь. Прийшла рашистська навала і хоче захопити вільне, мирне небо України. І ми з вами її переможемо. І завжди буде в Україні мир і воля. І завжди буде в Україні День Незалежності. І завжди буде в Україні День миру. І зараз разом з освітнім каналом Окей НУШ ми з вами розіб'ємо ворога на трьох фронтах. Ставимо вподобайку. Обов'язково оформлюємо підписку. Натискаємо на дзвіночок. Оформлюємо спонсорство. І перший фронт географічний. Перше запитання легеньке. Україна найбільша європейська держава. Так чи ні?
Так, це правда. Україна – це найбільша з країн, що повністю знаходяться в Європі. Вітаю переможців! Наступне запитання географічно-мовознавчого фронту. Перед нами анаграми. Ворог переплутав букви у словах і вирішив, що ми не знайдемо правильну відповідь. Але ж ми незламні і непереможні. Тому ставимо відео на паузу, розкодовуємо і записуємо правильні відповіді. Запам'ятовуємо разом. Найбільше місто України – це столиця нашої країни – місто Київ. Найбільша, найдовша річка України – це Дніпро. Найглибше озеро України називається Світязь. А найглибше озеро України – Ялгуб. Україну омиває два моря – Чорне море і Азовське. Так от Чорне море більше, ніж Азовське. А найвища гора в Україні – це гора під назвою Говерла. Вітаю, вітаю! Ваші правильні відповіді знищили ворога. А наступний фронт мовознавчий.
Перед нами цікаві фразеологізми. Сполучення слів, які мають певне значення, певний зміст. Для перемоги нам треба правильно з'єднати фразеологізм з його тлумаченням. Ставимо відео на паузу, записуємо відповіді. Мати гострий язик значить влучно висловлюватися. Ну, а чесати язика, тобто теревенити. Вітаю з перемогою! Незламний народе вільної країни! Вітаємо з Днем миру! Підписка і вподобайка обов'язкові!